Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці географії. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви прийшли на урок? Якщо настрій хороший, лайк вгору, пальчик вгору. Якщо поганий, вниз. Якщо посередній, ось так, 50 на 50. Будь ласка. Ну, загалом більшість в усіх хороший настрій. Будемо бажати, щоб такий настрій у нас залишився до кінця уроку. Молодці. Дякую. На сьогоднішньому уроці нам потрібно буде з вами розглянути деякі терміни, які знадобляться під час уроку. Отже, доповни речення. Перехід води із рідкого чи твердого стану в газоподібний називається, пригадуємо, з початкових класів. Правильно, Ліза, молодець. Запам'ятали, це випаровування. Перехід водяної пари в рідкий стан називається, голосніше.
Конденсація.
Молодець, Вероніка, правильно, абсолютно вірно. Запам'ятали, водяна пара в рідкий стан, у воду – це конденсація. Запам'ятали ці два терміни? Добре, молодці. Слухаємо рядки. Женуть вітри, мов буйні тури, тополі арфи гнуть. З душі моєї, мов лілеї, ростуть прекрасні, ясні, ясні. З душі моєї смутки, жалі, мов квітоньки ростуть. Женуть вітри, мов буйні тури. Що можуть ці вітри, буйні такі, гнати?
Хмари.
Правильно, абсолютно вірно, хмари. У Михайла Коцюбинського є такі рядки. Коли я дивлюсь на них, на хмари, ті діти землі і сонця, що, знявшись високо, все вище і вище, мандрують блакитним шляхом. Мені здається, що бачу душу поета. І дійсно, ці рядки присвячені хмарам. Навіть митці присвячували вірші, прозу хмарам. Отже, чи можна спостерігати за хмарами і передбачати зміни погоди за ними?
Так.
Так, ви кажете так. А ми дізнаємося, чи дійсно це так на сьогоднішньому уроці. Отже, що ж таке хмари, як ви гадаєте? Хмари. Маша? Таня?
Краще сказати, як воно все грає. Коротше, коли випаровується вода з землі, то вони піднімаються наверх і образовуються хмари.
Так, тобто це скупчення краплин води або кристаликів льоду. Погоджуєтесь зі мною? А утворюються вони саме так, як сказала Таня. І тут нам потрібен процес, який ми щойно згадували. Як він називається?
Випаровування, а згодом, діти, коли дійсно водяна пара піднімається вгору, спочатку вона була відносно тепла, так, а потім стала холодна, ці повітряні маси стали холодні, повітря вже не може втримати собі всю цю вологу, і вона що? Конденсується. Оцей термін, який ми згадували на початку уроку. Тобто переходить водяна пара в воду, в краплинки води. Так, молодці, абсолютно вірно. Ну, ви, напевно, знаєте, що хмари є різноманітними, правда? Які ж види хмар є? Тільки не за обрисом тваринки, квіточка.
Темні і світлі.
Так, ну це, звичайно, можна і так сказати за кольором, але нам потрібно класифікувати їх за видами. Отже, хмари.
Сонячні.
Відкриваємо свої зошити, записуємо, які хмари нам знадобиться ця інформація. Купчасті, купчасто-дощові, шаруваті, шарувато-губчасті та перисті. Ось такі види хмар існують. А чи знаєте ви, що існує атлас хмар? Це нова для вас інформація? Ні, не знаєте. Так, дійсно, це міжнародний проект зі створення хмар. І усі громадяни світу, і українці в тому числі, могли сфотографувати і можуть сфотографувати зображення хмар і надіслати до атласу хмар. Підписати, звичайно, в якому місці зроблене це фото, так? В який, можливо, час потрібно зазначити, хто його виконав. І такі дані навіть є створені в Атласі України, звичайно. Атлас хмар України. Але є й міжнародний атлас хмар. Давайте переглянемо відео.
Метеорологічний довідник, що описує типи хмар, поповнився новими видами. Оновлений атлас хмар видали фахівці Всесвітньої метеорологічної організації. Про хмари кудлаті, хвилясті та навіть у формі бобрового хвоста розкаже Ірина Мілошевська.
Оновлений атлас хмар поповнився 11 новими типами. Серед них волтус, які за формою нагадують трубу, асперітас – хвилясті хмари, які схожі на морські хвилі. Ще одна новинка латиною звучить як флуен. Мисливці за торнадо називають її хвостом бобра через її форму і розташування під час грози. Крім того, до атласу увійшли хмари, які вже відомі погодним фанатам, а також 5 особливих типів хмар, які утворюються через вплив таких факторів, як імерсійні сліди літаків, великі водоспади та тепло від лісових пожеж. Атлас тепер є і у електронному варіанті. Інтернет тепер доступний, цифрові камери також, і це дає нам можливість опублікувати нове видання атласу хмар в електронному форматі, яке буде доступним для всіх. Воно містить набагато більше фотографій. У створенні нової класифікації допомагало товариство любителів хмар, куди входить понад 40 тисяч ентузіастів зі 110 країн. Так, справді, це одна з нових класифікацій, яку спочатку запропонувало товариство любителів хмар. Вони справжні ентузіасти, вони дивляться на хмари, дивляться на їхню форму, на їхній вигляд. Вони не обов'язково використовують хмари для метеопрогнозування, але вони їх по-справжньому люблять. Міжнародний атлас хмар є єдиним авторитетним і найбільшим довідником для визначення хмар. Уперше він був надрукований 19 століття і відтоді перевидавався кілька разів, востаннє 87-го, у вигляді книги у твердій палітурці ще до появи інтернету. Ірина Мілошевська, новини.
Так, отже, атлас хмар існує, правда? Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи може бути штучна хмара? Ми бачимо її ось тут на цьому фото. А була вона зроблена, ця штучна хмара, 26 липня 2013 року, вже давненько, так? У Національному музеї авіації та космонавтики у Вашингтоні. Ну, виглядає вона реалістично, правда? Так, це дійсно робота вчених, їх надихнули природні хмари, які у нас існують. І багато митців, наприклад, дійсно зображають хмари в своїх творах, витворах мистецтва, в інсталяціях, так, пов'язані з цим загадковим явищем. Отже, хмара така вона таємнича, яка цікавить багатьох людей, так, і митців в тому числі. І от науковці створили дійсно штучну хмару. Так, зараз ми з вами спробуємо створити свою хмару.
Створимо? У нас є матеріал під руками для цього, у нас є картон, папір, так, у нас є клей, у нас є вата. І ми проявимо свою творчість, попрацюємо в творчій лабораторії і створимо свою хмару. Вона може бути довільна, яка завгодно, яку завгодно, в вигляді тваринки, в вигляді пір'їнки. От як ви бачите, так і творіть. Так, діти, ви, напевно, втомилися, тому що дуже плідно працювали. І зараз слід відпочити. Фізкульт-хвилинка. Але як же ж ми можемо обминути фізкульт-хвилинку про хмаринки, так? І частково зараз залучимо хмаринки до нашої роботи. Отже, піднімаємося. Хмарка сонечко закрила. Із роси сльозу вронила. Ми сльозинку пошукаємо і травичку розгортаємо. Так, розгортаємо. Хочете, присідайте. Присідаємо. Так, бо ж треба добре пошукати травичці. Пострибаємо, як зайчата. Політаємо, як пташата. Так, добре. Потанцюємо ще трішки. Потанцюємо. Хто як танцює, той так танцює. Так? Щоб відпочили ручки і ніжки. Всі веселі. От чудово! А тепер до праці знову.
Отже, діти, ми з вами працювали теоретичну частину, а зараз приступимо до практичної частини нашої теми. Пригадаємо, що таке хмарність. Таня?
Це сукупність
Ступінь покриття.
неба хмарами.
Так, неба хмарні, дякую, Маша. І зараз ми з вами побудуємо діаграму хмарності. Ось зразочок, схематичне зображення цієї діаграми, як вона має виглядати. Будемо будувати діаграму хмарності на 15 днів. Звичайно, будують її на цілий місяць, але ми собі трошки спростимо роботу. Одразу сектори у нас помічені циферками для спрощення нашої побудови. Що ми маємо застосувати? Обираємо Smart Pen і будуємо сектори. Не дивуйтеся, що вони криві, згодом буде все рівненьке. Можливо, я трошки криво будую. Якщо якийсь буде товщий, нічого страшного. Так і виходить. Так, 4 і 5 сектор. Ну, звичайно, велике коло дозволяє нам гарно побудувати. Отже, перших 5 днів діаграми хмарності вже готові. Хто хоче наступних 5 днів побудувати? Отже, у нас 15 днів. Таня, будь ласка. Продовжуємо чи як, так? Так. Ой, це завеликий, давай відмінимо, бо вже дуже.
Можна на два просто ділити.
І з центру, бачиш, потрібно будувати. Давай спробуємо з центру. Трошки в нас не по центру. Але нічого, так? 5, всі 5. Так, наступний Андрій. Ну, тобі саме важче завершити роботу. Ти виправиш, да, нашу ситуацію, що трошки у нас сектори змістилися. Нічого. Все, всі 5. Дякую, добре. Щоб головне, щоб у нас вийшло. Так. Отже, у нас є 15 днів, протягом яких ми спостерігали певну хмарність. Отже, від 1 по 4 число у нас була суцільна хмарність. Також 8, 9 і 13 число. Відповідно, якщо суцільна, то як ми маємо сектор зафарбувати?
Повністю?
Суцільно, так, повністю. Дякую, Андрій. Хто бажає? Перше, четверте, восьме. Андрій, будь ласка.
Обирай заливку.
Я не писав.
Так, добре. Обирай колір. Темненький бажано. Давай, зафарбовуй. Перше, четверте.
А.
Все правильно.
А, типа це то?
Перше, тепер четверте. Нічого, все добре. Ну, давай, вертайся. Не хоче зовсім вертатися. Зараз підемо. І що? Так, є.
Це, це.
Другий, так, перше, четверте.
А.
Один. Два. Хочу все зафарбувати.
А чого воно не?
Ні, це я просто показала. Два, три, чотири. Так, залишаємо перше, четверте. Наступні. Восьме, дев'яте, 13-те. Таня. А Таня теж також. Де восьмий сектор? Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Угу. Дев'ятий. Нічого, нічого, все добре. Ага, можливо, через те не закрили ми.
Або ми не закрили.
Ми зараз закриємо. Якщо зможемо закрити. Чорний так ми обрали. Нічого, нічого, все добре. Так. Все міняємо. Воно потребувало одразу, так, нашої? Не буде, потрібно. Зараз буде знову зафарбовувати, скоріш за все. Добре, хай буде 8, 9 та 10. Добре. Хай будуть ці сектори. І це була суцільна хмарність. П'ятий, 10-й день була хмарність мінлива. Тобто ми повинні зафарбувати штриховкою частину або іншим видом частину сектора. Ксюша, п'ятий, 10-й день, якщо зможемо. Ні, чекай, тут буде просто... Ну, повертайся. Не хоче. Не треба нам суцільної такої хмарності. І давай візьмемо просто пенсил натискай. Штрихівка, так. Угу. Добре.
А, також варіант, так, звичайно, можемо змінити, абсолютно вірно, виправити нашу помилку. Артем, наступний, будь ласка. У нас 12-14 день мінлива хмарність. 11, 12. Угу. Штрихівка, так, половину сектора. І наступний 14. Так, але щось мені підказує, що воно зафарбує все. Давай, штрихуй. Зараз подивимося. Дякую. Ні, все нормально. Бачите, діти, лінія проведена не до кінця кола, так, не перетинається з колом, і тому, відповідно, нам залило один сектор повністю. Нічого, ми також на помилках вчимося. Отже, ми спостерігаємо секторальну діаграму. Ось так зробимо, так? Діаграму хмарності протягом 15 днів. І бачимо, що інші дні в нас залишилися чистими, так? Тобто не зафарбованими. Отже, тоді було як?
Ясно.
Ясно. Ясна погода, ясне небо було. Зрозуміли? Легко?
Так.
Будь ласка, відтворюємо в своїх зошитах цю діаграму. Зверніть увагу, будь ласка, на малюнок у вашому підручнику. Сторінка 163. Зображення. Нас запитують, який вид хмар тут зображено. Будь ласка, хто бажає? Правильно, Маша, купчасті, купчасті, абсолютно вірно. Подивіться на це фактично безхмарне небо з кількох купчастих хмаринок. Чи потрібно брати парасольку нам, виходячи на вулицю, коли в нас на небосхилі такі хмари?
Ні.
Ні, Андрій каже, молодець. А якщо будуть купчасто дощові, Андрій?
То треба буде.
Потрібно буде. А якщо будуть шаруваті?
Треба буде.
Потрібно буде, тому що вони можуть нести дощі. А якщо будуть шарувато купчасті? Також, молодці, тільки гучніше. Так, а якщо будуть перисті на небосхилі?
Не треба.
Ні, не потрібно. Молодці, отже, фактично купчасті і перисті не несуть опадів. Так, молодці. Ви дуже гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці, зробили певні підсумки.
Зараз ви себе оціните, правда? У вас на столах є карти самооцінювання. Візьміть їх, будь ласка. Так. На початку уроку ми з вами говорили про настрій. Смайлики вгорі на картці говорять нам про настрій після закінчення уроку. Обведіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою по закінченню уроку. Наступна робота наша потрібно оцінити наші з вами здобутки.
Нет.
Наші вміння. Чи все ви зрозуміли? Чи ви потребуєте допомоги? Чи все було дуже важко і нічого не зрозуміло? Обведіть зірочку, яка відповідає вашим досягненням.
А якщо я відповіді, ну,
Добре, добре. Дякую. Молодці. На сьогоднішньому уроці ви дуже гарно працювали, я вам дякую за це. Домашнє завдання ваше буде опрацювати параграф і відповісти на одне дуже цікаве питання. А саме, чому кажуть, що хмари народжуються і закінчують своє життя на землі? Добре, молодці, дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.